Good morning, Vietnam!
Так, невеличкий огляд на цей, не знаю, дракон. Попав я в відпусточку. За відпусточку треба його трохи воскресити. Такий вигляд це все має. Тут, звісно, найбільша проблема — це кузов. Тут, де підніжка, де ролик, взагалі нічого немає. Зараз показую салон. Оп, а тут. Тому, щоб ви розуміли, це все болото. З того боку вже переді мною трошки хлопці робили. Я допомагав. Тут залишилась, в принципі, тільки дверка водійська. Тут так більш-менш, ну, вже болото накидали, треба прибирати, тому що там нічого немає, ні коврика, нічого. Тут, в принципі, бачок поварений. Ну і зад також. Тобто залишилась права сторона, по дніщу трохи. Одним словом, починаємо працювати. Продовжуємо роботку. Вже салончик повністю поприбирав, почухав тут таке, що там болото було, звісно, повне відро. Зараз хочу застелити підлогу, щоб я вже сюди не повертався, щоб воно тут не забивалося. Попідварював, позамастював тут навколо арок. Ще треба буде тут підварити, тобто латочки є, але не було світла, поки що займався цим. Так само ззаду. Чик-чик, такий вигляд має, трошки негарний, але піде. Зараз застеляємо підлогу. Прогріваю, значить, я вже апарат. Ззаду тут застелив підлогу, там попідварював, начебто все. Там на бочинці і там на бочинці поприхвачував, бо все було відірване, так як тут ось внизу було відірване, тут бік був відірваний. Так, вже тут почав під низом, о, ну, під сидінням, в принципі, почав з самого верху. Тут латочка, де акумуляторний ящик, тут під низом там також латочка, бо не було перегородки зсередини. Він номер, треба обережно. Латочка, латочка. І зараз будемо якось це все збирати. Сам не знаю ще як. Продовжуємо роботу над цим апаратом. Подобував трохи залишки старовинної цивілізації. Вон там з відро можна буде навигрібти легесенько. Так, трішки підрізав зовнішню частину, там знизу там також багато що вирізати треба. Вже було поварено в салончику. Тобто тут також майже нічого живого не залишилось. Підніжку зліпив, бо по-іншому це не назвеш. Там лонжерон також передній трішки підварив, бо він лопнув в кількох місцях. Значить що, зараз підрівнюємо трохи оці боки. Будемо намагатися оце, оцього і будемо вирізати латочки, варити далі. Продовжуємо роботки з зеленою жабою.
Почав виготовлювати вже направляючку. В принципі, навіть непогано виходить. Не знаю, звісно, як воно повинно бути по заводському, але роблю так, як виходить в мене. Головне, щоб працювало. Так, основу зробив, тобто вже таке міцненьке, тримається, тут вирівняв по проємові, вже казав. Тут латочка, там в кінці латочка, бо вже протерта, і спереді латочка. Зробив із профільної труби ось таку направляючу, тобто це розрізав, розкрутив у профільну трубу, щоб вийшла ось така направляюча для верхнього ролика, щоб двері не виїжджали назовні. Тобто воно буде тримати. Зараз я її отак в такому вигляді вирівнюю. Там вже я таким, цю ширину таким чином підібрав, щоб якраз цей зазор там чітко був. Все. І тако починаю варити. І зараз прихвачую на кілька точечок і пробую, як воно буде працювати.
Two thousand years later.
Підніжечка вже готова. Залишилося в нас зараз найцікавіше. Е, так, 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 поганенько видно, але я потім зроблю заново, але так, пофарбував щіточкою, щоб не ржавіло, саме головне. Знизу також пофарбував. Залишилось ось це чудо. Ой, не знаю, як я тут буду з ним їбатися, бо по-другому це не назвеш. Так само з цього боку, з цього боку вже воно просто вирізане. Але роботи тут ще багатенько. Бокові двері, в принципі, готові. Я там попідварював трохи, трошки кріплення. От в цьому місці вони були переломані, вікно грало. Так то наче зробив, все плюс-мінус закривається. Приступаємо далі. Показую зараз результат моєї роботи та вашої підтримки. Дивимось. Радий вам представити ось такий апарат. Це апарат сумасшедший, як то кажуть, цитуючи класика. Це у нас якесь там Kia. Вже, в принципі, після ремонтику. Були в нас кузовні роботи. Зараз швиденько пробіжимось, покажу, що було зроблено. Ну що, розпочнемо із водійської сторони. В принципі, тачечка вся була поварена. Не ідеально, кажу зразу, але і автомобіль, самі розумієте, під які цілі використовується. Такий вигляд тут. Зараз показуємо салончик. Тут також підварено, підлоги під водієм та підлоги під пасажиром не було взагалі. Трималося тільки за счет килима.
Повністю все повідмивав, бо було все в болоті, як видно, ще ну, вже ногою просто треться, але все було в болоті. Зробив такі килимки вже пацанам, щоб трошки окультурити. Вимив торпеду, карти, сидіння легенько прочухав. Тобто вже в салоні навіть трішки приємніше стало їхати, як мінімум, хоч не воняє і якийсь має культурний вигляд. Йдемо далі. Задня частина. Ляда була замінена ще до мене, але вона щось не відкривалася. Там переробили трішки механізм, все чітко, все відкривається, все працює. І зразу ми бачимо ось такий салончик. Також було все поварене, були зроблені бокові оці карти, були зроблені такі типу сидіння, для того, щоб було можна було їздити. Постелений лінолеум, бо не було нічого. Зараз показую бокову дверочку. Бокова дверка взагалі не відкривалася. Зараз зробив все чітко, все відкривається. Також тут пацанам встановив сидіння такі, я їх не прикручував, думаю, може їх треба буде викинути чи ще щось. Вони, в принципі, міцно тримаються, їхати добре, тобто без ніяких питань. Такий вигляд це має. Зараз покажемо тако звідси легенько. Ну, тобто, легенько, затишно, можна вже приємно їхати. Також такого ящичка зробив під е, всякий непотріб, скажімо так, що вони тут возили, я їм все його сюди назад поскладав. Так само він не прикручений, якщо потрібно, при нагоді можна витягнути, тобто якщо тут щось багато перевозити. Підемо по цьому боку. Також все було переварене. Ця підніжечка, це найбільша була проблема, довелося її практично заново виготовити. Трішки не по заводському, бо вона того прямо має йти, але сенсу з того шматочка тут ніякого нема, тому я вже не став його виготовляти. Але так, все. Двері чітко все закривається, все відкривається, без ніяких питань. Салончик приємний, охайний. Ну, мені так здається. Також тут пасажирська сторона була ще гірша за водійську в плані е- підлоги. Підлоги не було аж, аж по цю частину. Також там лонжерона шматка не було, довелося виготовити. Так, воно все не ідеально красиво, але свою роботу виконує. Тут немає ручечки, але вже не знаю, тут я вже ніяк не допоможу з цим питанням. Отакий, одним словом, я не знаю навіть як це назвати. Пепелац чи що. Зелена жаба, одні люди казали, то ми його так і назвемо. Зелена жаба. Хтось може задатися питанням, чи будемо його фарбувати. Я не знаю, поки що хлопці думають над цим питанням. Якщо куплять фарбу, то тоді зроблю вже в кінці маленьку вставочку. Чи може окреме відео таке вийде невеличке. Я думаю, що буде вставочка. Все, всім дякую за увагу, всім гарного перегляду.